шосте червня на календарі, південна частина Вінницької області. Всім доброго часу, всім міцного здоров'я. Так, сьогодні, сьогодні, як завжди, у нас цікава тема. Постараюсь, постараюсь коротенько. В першу чергу вона буде корисна, цікава початківцям. Дивіться, на сьогоднішню тему мене наштовхнув глядач. Глядач, який в запитанні, в коментарі в запитанні просто запитав, він там сформував відводок. І чи правильно він відрахував дні, він там зірвав маточники, далі підклав їм світлу, світлу, світлу сушнину з яйцем. І просто на початку речення він додав, що сформував невеличкий відводок. Ну і далі по тексту, чи правильно, що вони вивели собі матку. Дивіться, категорично ні. Ключові тут слова, невеличкий відводок, цих два слова, так, невеличкий відводок, і буде виводити свою матку. Нічого, собі матку сам, нічого путнього з цього не вийде. Тому саме, саме сьогодні про це поговоримо, тобто сформуємо відводок, який буде собі сам виводити матку. Так, ну що, давайте почнемо. Дивіться, я буду формувати відводок з ось цієї сім'ї. Що я в першу чергу роблю? Я буду формувати відводок з однієї сім'ї. Матку, матку я буду залишати в цій сім'ї, тобто в старій сім'ї. Тому в першу чергу мені потрібно знайти матку, відставити її в сторону, щоб я ненароком не переніс її у відводок. Так, ну що, знайшов я матку, пройшло хвилин, хвилин, мабуть, п'ятнадцять. Для вас це пройшла якась секунда. Ось, думаю, камера передасть. Е, знайшли ми матку, просто відставляємо її в сторону. Я просто відставляю отак її в сторону. Разом з рамкою. Все, формуємо відводок. Я, звичайно, буду формувати це на, на маточник на виході. Але ви, ви все зрозумієте. Так, наприклад, ви формуєте відводок, який буде сам собі виводити матку. Перше правило – сильний відводок. Сильний відводок – це означає, формуєте сильний відводок, це означає максимально насичений молодою бджолою. Ніякої там на рамку розплоду, на дві рамки розплоду. Дивіться, мінімум, це мінімальна кількість. Забираєте від сім'ї три рамки печатного розплоду, переносите його у відводок і мінімум таку ж кількість, а то й більше струшуєте. Берете розплід, розплідні рамки, на них переважно молода бджола, і таку ж саму кількість, це мінімум, а то й більше, струшуєте теж у відводок. Наприклад, ви забрали три печатних розплоду, рамок три-чотири, інших розплідних струсили ще туди молодої бджоли.
Так, все, пройшло ще хвилин п'ять для мене, для вас це знову ж секунда. Відводок я сформував. Пам'ятаємо, я його формую на маточник на виході, ви формуєте відводок, який буде сам собі виводити матку. Друге, друге золоте правило формування відводка. Це стосується будь-якого відводка. Максимально він повинен бути максимально забезпечений. Відводок повинен бути максимально забезпечений кормом. Наприклад, щоб я довго не розказував, мінімум чотири кілограма меду. Меду, цукрового сиропу, медової сити, неважливо. Я взяв дві медові рамки, я взяв їх із запасу. Ви можете брати від якої сім'ї. Тобто зробили відводок мінімум чотири кілограма меду. Якщо в даний час немає ніякого взятку, десь знайшли пусті ячейки і просто налили туди трошки їм води. Все, сформували відводок і цей відводок залишаємо на чотири, на чотири доби. До нього не підходимо. Повертаємося до нашої сім'ї, від якої ми зробили відводок. Дивіться, я беру, що я роблю? Я беру дві рамочки вощини. Так, ми, я, наприклад, забрав звідси три рамки з запечатаним розплодом, повертаю їм замість них дві, можна три, дві рамочки вощини. Що буде відбуватися? Бджоли почнуть відтягувати цю вощину. Прямо в розріз гнізда, зараз вже температура дозволяє, бджоли почнуть відтягувати вощину. Ну, максимум, мінімум, я не знаю. Ну, раніше, ніж через на слідуючу добу, матка не почне в неї, в жодну із них, з цих рамок не почне сіяти. Тобто вона максимум почне сіяти на, на завтрашній день. Тому пам'ятаємо, три дні це яйце, на четверту добу це односуточна личинка. Тому ми підійдемо сюди до цієї сім'ї на четверту добу. Просто від цієї сім'ї, від цієї ж самої, що я робив відводок, він буде виводити собі матку. Ви можете це зробити з іншою сім'єю, від якої ваш відводок буде відводити матку. Тобто дати, забрати їм дві рамки розплоду, дати іншим сім'ям і повернути серед гнізд, посеред гнізда їм дві рамки вощини. Як я вже сказав, на четверту добу ми просто підійдемо. Ну, тут е, якийсь із цих рамок вже буде засів. Ми не будемо переживати. Навіть якщо ви не розумієте, де там яйця, де там личинка, який її вік яйця чи личинки, ви будете впевнені, що у вас тут старше односуточної, односуточної личинки в цій рамці нема. Берете якусь із, одну із цих рамок, вона світла, відтягнута. Якщо навіть не повністю відтягнута, а матка туди вже засіяла яйце, віддавайте перевагу їй. Це ще краще буде, якщо вона вже ще не дотягнута, а матка вже туди засіяла. Пам'ятаємо, це четвертий день, підходимо до нашого відводка. Зриваємо тут усі маточники, тут будуть уже навіть запечатані маточники. Зриваємо усі маточники, струшуємо бджолу, щоб ніде не залишити маточник.
І прямо посеред, посеред рамок даємо нашу рамку з односуточною чи з яйцем, неважливо, там коли матка засіяла, даємо нашу свіжо відтягнуту рамку з відкритим розплодом. Дали, зачекали, наприклад, ще дня три-чотири, підійшли і знову перевірили наш відводок на маточники. Тобто залишаємо маточники тільки на цій рамці, що ми дали. На всіх остальних рамках, на яких ми робили відводок, маточники зриваємо. Наша задача, щоб тут залишились маточники тільки на нашій свіжій відстроєній вощині. І ще, що я рекомендую, обов'язково не дивлячись, там є взяток, немає взятку, коли, коли ви вже підставили нашу рамку з відкритим розплодом, дайте їм, наприклад, кіло, літру, півтора, ну до двох літр цукрового сиропу або медової сити. Сьогодні дали, подивились на другий день, якщо вони забрали, дали ще раз. Ну, а далі десь на день сьомий, восьмий, після того, як ви дали, ну, беремо так, сьомий день, да, як ви дали їм рамку з відкритим розплодом, від якого вони будуть собі виводити матку, просто підходимо і залишаємо ту кількість мат-, маточників, яку вам потрібно. Я, якщо тільки для однієї сім'ї, я залишаю два-три, якщо вам ще потрібно десь вирізати, підклеїти, підклеїти в іншу сім'ю чи в інший відводок, залишайте стільки, скільки вам потрібно. Так, давайте ще на декілька хвилин повернемося до нашої сім'ї, тобто від якої робили відводок. Дивіться, в день, коли ви робите відводок, наприклад, це сьогодні, так? Ви, я повернув їм рамки з вощиною. В даний час в нас немає ніякого взятку. В нас немає ніякого взятку, тому, наприклад, ви можете підійти через чотири дні, а ця вощина просто буде не відтягнута. І у вас не буде з чого взяти відкритого розплоду, щоб дати відводку. Тому обов'язково, якщо безвзяточний період, дали вощину і даємо їм стимулюючу підкормку. Наприклад, як я вже говорив, відводку, дали їм кіло, на другий день літру цукрового сиропу, на другий день знову дали їм літру цукрового сиропу, ну і на третій день можна знову дати їм літру цукрового сиропу. Вони обов'язково цю вощину відтягнуть і туди обов'язково засіє матка. Все, друзі, ось вам відводок, який сам собі виводить матку, так звану свищеву. Якщо ви все так зробите правильно, пам'ятаємо, потужний відводок, сильний, максимально насичений молодою бджолою. Через чотири дні зірвали всі маточники, дали їм е, відкритий розплід. Так, те, що ми робили з яйцем або з максимум з однодобовою личинкою. На сьомий день Через три дні ще раз перевірили на інших рамках. Вони можуть десь на старі личинки знову потягнути маточники. Знову їх зриваємо, щоб залишились тільки на нашій рамці. На сьомий день, наприклад, від того, як ви дали рамку, підходите і залишаєте на ній стільки маточників, скільки вам потрібно. Потужний, забезпечений кормом. Все, матка буде високої якості, хоч вона і свищова. На цьому все. Всім пока і до зустрічі.